В ручному режимі депутати обласної ради ухвалили головний фінансовий документ на рік. Під час двадцять восьмої сесії облради за нього народні обранці голосували підняттям рук, оскільки система голосування віче не працює й досі. Сам бюджет дві тисячі чотирнадцять викликав бурхливе обговорення між депутатами, до чого домовились обранці і за яким фінансовим планом житиме Кіровоградщина цьогоріч, знає Яна Семенюк.
На порядок денний сесії винесли чотирнадцять питань. Голосувати за них депутати вирішують руками. Систему вічі, що вийшла з ладу під час попереднього засідання, не полагодили й досі.
Ремонтні роботи на сьогодні у нас ще не завершені. Таким чином, ми мусимо провести сьогоднішнє засідання, на жаль, без застосування нашої системи голосування.
Головне питання засідання – бюджет. За документом обсяг доходів має скласти майже два з половиною мільярди гривень. Лише на кілька десятків тисяч меншими прогнозуються видатки. У опозиції викликав питання спеціальний фонд бюджету, який цього року фінансується менше.
Спеціальний фонд дохідної частини обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. От, ми передбачаємо у порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком рівень, якщо я не помиляюся, у межах відсотків сімдесят, так? Чому, якщо ви можете об'яснити, в чому причина?
Головний фінансист заспокоює, на практиці спецфонд, який складається з доходів бюджетних установ, отримає більше грошей за рахунок благодійництва.
Ми плануємо сьогодні ті реальні цифри, які ми бачимо як надходження, реальні джерела по спеціальному фонду. Благодійні внески – це тільки різниця на благодійні внески, розумієте? Ми, вони не плануються.
Після опозиція пропонує вдвічі збільшити фінансування гемодіалізного відділення обласної лікарні. На нього планують витратити три мільйони гривень. Губернатор Андрій Ніколаєнко каже, виділені кошти йдуть не на ремонт, а на лікування хворих, тому збільшувати видатки не треба. Як наслідок, більшість вирішує залишити фінансування без змін. Нардеп Валерій Кальченко пропонує попросити в уряду гроші на святкування сімдесятип'ятиріччя області.
Дописати в проект рішення пункт, де просити уряд все-таки виконати постанову Верховної Ради і при розподілі капітальних видатків передбачити області п'ятдесят мільйонів.
Однак депутати відхиляють цю пропозицію, адже вона несе рекомендаційний характер і не може включатись до бюджету. У результаті бюджет прийняли без змін.
Хто за? Одноголосно.
Голова обласної ради говорить, особливість фінансового документу – збільшення фінансування соцсфери.
Ми будемо вже у лютому місяці коригувати цей фінансовий документ в сторону збільшення, і це приємно. Ми збільшимо фінансування по капітальним видаткам, ми збільшимо серйозно фінансування по охороні здоров'я, збільшимо фінансування по соціальному захисту незахищених верств населення.
Бюджети ж усіх районів Кіровоградщини планують затвердити до шостого лютого. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.